Привіт, мої любі! Я знову збираю вас під знамена добра. Завтра об одинадцятій годині по Києву відбудеться планетарна робота. Географічні деталі я поки що опускаю. Ця робота спрямована на отримання е, перемоги остаточної в нашому всесвіті добра над злом. Ця перемога законна, рішення вже скрізь прийняті, і ми проводимо цю перемогу завтра об одинадцятій по Києву, де саме е, кожен в своєму режимі, ідіть на місця сили, ідіть, будь ласка, на водойми, все як завжди. І ми працюємо над, над отриманням перемоги добра над злом в нашому мирі, в тут і тепер, на нашій планеті і в усіх світах. Ала і сини Іди, хала іди Ісани, раяла ідаси іна, ла ітаяси овін ід асани, хала іди ораєса, ха іноєси, лі ін, хадаєси, нирайла іт осади, ха іса. І знову наші серця поєдналися, і знову ми проявляємо свою волю у нашому світі і у усіх світах. Добро перемогло зло вже. Дякуємо всім нашим помічникам, дякуємо Богові, бо це його воля. І вона явлена, явлена, явлена. Дякую матінці землі, дякую кожному серцеві, дякую першотворцеві всього сутнього за можливість, нашу можливість змінити світ і провести цю роботу. Дякую вам, мої любі, дякую, дякую, дякую.